Привіт!
Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми будемо з вами малювати малюнок секретиком.
Котик з клубочком.
Якщо вам подобаються наші уроки малювання, підтримайте нас на Buy Me a Coffee. Посилання закріплене в першому коментарі. Візьмемо наш листочок і зігнемо спочатку навпіл.
З самого початку.
Так, і це ось так у нас.
А це в нас поробка.
Так.
А, а, а.
І згинаємо ось так.
Мама,
В тебе вийшло? Так, ось так я згинаю. Щоб відкривалось ось так. Оп, оп, оп.
а нам що треба ось так?
Коли ми вже склали наш листочок, візьмемо олівець і намалюємо малюнок. Легенько проведи ось тут лінію, щоб коли ми відкривали, ми бачили, де наш котик повинен поміститись.
Ось тут?
Так, не з самого початку можеш і не дуже наводити, бо тобі треба буде потім її витирати. Тепер дивись, намалюємо, намітимо, де в наш клубок буде. Ось тут наш клубочок.
Ну, тільки не занадто велике.
А тепер відкриємо, намалюємо котика, а потім проведемо лінію, де
Але в нього ще так.
Спочатку ми намалюємо котика. Спочатку малюємо йому, ось тут буде його голова.
Чому така велика?
Буде такий, ну трошки менше можеш намалювати, давай менше. Тепер малюємо носик, малесенький такий носик. І мордочку ось так і ось так. Ось так. І малюємо його оченятка. Ось так одне і друге. Я намітила очі, малюю його райдушку.
Мама, я теж хочу, допоможи мені намалювати такі ж гарні очі.
Так, давай малюй. Тепер його зіниці. У котика ж зіниці, як ось такі. І відблиски. Дивись, ось все намалювали. Тепер домалюємо його гарні вушка, так?
Можна я зроблю котику єдинорогу?
Вушка, давай, ось так. І ось так.
Тоді в мене вушки має рай. Тоді внутрішня частина вушок в нього будуть райдужні.
Добре, можеш розмалювати, як захочеш. Дивись. А, ще вуса ми забули. Дивись, у нього ось тут так один, два, один, два. Дивись, зразу симпатичний такий виходить.
А я
Тепер повертаємо назад, щоб намалювати ось тут ось так тіло. Бачиш, ось тут. Дивись, ось це тіло. І малюємо лапки. Дивись, одна лапка так оп і оп. Це одна лапка. І друга лапка сюди піде ось так. Бачиш, він грається. І тепер задні лапки, дивись, ось так. Ось так. Дивись. І другу лапку так само. Ось так, ось так і ось так. Це його друга лапка і хвостик. А я ще ні. Ось так його хвостик грається. Домалюємо нитку. Але нитка ж повинна там, де йде, де починається, там і закінчуватись. За вушко. Ось туди буде нитка йти. От сюди. За лапку. Ти можеш не настільки сильно крутити. Ось туди за нього, сюди. Ось тут, сюди. За хвостик.
і заплутався.
Да. І обов'язково, де вона починається, там вона повинна і виходить. Ось так, бачиш? Тому в мене буде ось сюди і повертатись от сюди. А тепер, дивись, закриваємо і домальовуємо клубочок. Бо в нас клубочок там повно ниток.
А. Ду.
Дивись, ось ця нитка пішла туди.
О, да.
І домальовуємо. Ось так ідуть нитки. Потім ось так йдуть нитки.
А в мене ось так буде бі, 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 бі,
Ось так йдуть нитки. Мона, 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 не спіши.
бі, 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 Бі-бі-бі-бі-бі.
Мона. І от сюди нитку ось так закручено. І тепер дуже важливо, як ми будемо наводити наш малюнок.
Нет. Так.
Зараз покажу.
Бу.
Бо ми будемо цю нитку наводити двічі. Візьмемо чорний фломастер і наведемо наш малюнок. Дивись уважно, Мона, дивись, бери, наводимо нитку. Це головне. В мене йде нитка сюди,
Я дивлюсь.
от сюди. І я її наводжу два рази, ось так, щоб вона була широка. Вона йде от сюди. На клубок. Ось так. Я її ось так наводжу. А далі просто я вже в клубку не буду всі нитки вимальовувати, але трошки намалюю. Тепер відкривай і домальовуємо котика. Коли навели наш малюнок, візьмемо ластик і витримо все зайве.
Друзі, за вашими проханнями ми зробили наш телеграм-канал. Посилання в описі. Коли витерли все зайве, візьмемо фломастер і розмалюємо наш малюнок. До речі, усі котики обожнюють грати з нитками. Виявляється, у дикій природі коти-хижаки часто виступають у якості змієловів, причому роблять вусатики свою роботу чітко і професійно. Погодьтеся, нитка, яка звивається, пробуджує мисливські інстинкти вихованців. Під час полювання на мотузку кіт використовує інші прийоми, не схожі на традиційне полювання на мишу. Кіт звивається, нападає і відскакує, частенько чіпляє нитку кігтями. Якщо поблизу немає природних ворогів, то нудьгуючий домашній кіт придумає його сам.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання.